Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як намалювати такого простенького лимончика. Але саме відео, як його намалювати, буде в моєму тут цей, моєму телеграм-каналі. Ось така у нас голова, ось така у нас толстовка з футболкою, там, де і сам лимон. Далі у нас такі червоні штанці з такими, як ви помітили, жовтими. І далі у нас кросівки такі прикольні. Далі у нас одна рука тут така, а друга, ну, він торкнувся чорного херобріна і такі у нього от халепи. Ну, що я можу сказати? Що можу сказати? Не забувайте ставити свої лайки і підписуватись на канал. Підписуйтесь на канал. І з вами завжди як був Карл, або, як кажуть, Карлік. І, друзі, ось як він виглядає, зараз покажу. Це він здалека. Ну так, ось він здалека. А ось він. Чуєш, Лимон, можна тебе ще запитати?
Так?
А коли виходить нове відео?
Я не знаю. Здається, завтра.
Так, стоп. Що спиш? Зараз за чорний екран. Треба просто вернути, щоб він прикинувся. Ну, не зовсім чорний. Якби хотілося. О, тепер чорний. Давай цей лимончик, прикидай.
Ну, Лимончик, ну, будь ласка.
Окей.
Ну, все, друзі. Друзі, треба це відео показати. Так, ось як ви бачите, він прокинувся. Ну, друзі, на цьому я вже точно буду завершувати. Всім пока!